Міністр оборони України Олексій Резніков розповів, як разом з Іспанією підштовхнув Німеччину схвалити передачу танків Україні.
Танки. И опять же, неважно, танки это более старые или более новые, это не имеет значения. Танк, он в любом случае танк.
За словами міністра, під час комунікації з іспанською колегою Маргаритою Роблес сторони домовились використовувати іспанські леопарди на полігонах у Латвії для підготовки українських танкістів. І з цього моменту в Німеччині зрозуміли, що Україна не зупиниться і потрібно терміново ухвалювати рішення про згоду на тренінгові програми, а пізніше і надавати танки «Леопард два».
Ну як же ж, москалі переживуть тепер е, цей день без відзначень, дев'яте травня. І в чому причина, на вашу думку, скасувань цих святкувань?
Та, ви знаєте, я би не придавав цьому якогось значення великого. Воно насправді мало що значить. Тобто пов'язати це з тим, що це пов'язано із можливими наступальними діями українських військ, тощо теоретично це, звичайно, можливо, але я сподіваюся, що ворог не знає наших планів, і тому це не пов'язано із цим. Друге, це те, що не буде цього шабашу і, скажімо, не буде в черговий раз оболванювання населення в цей день. Ну так вони будуть оболванювати і пропаганду розносити про щось інше, тобто без парадів. Тому насправді це мало що означає.
Ну, вряд чи в нас є план наступу на Білгородську область. Я не знаю, наскільки це треба пов'язувати з цим. І на Курську також.
Хто знає?
<laughs> Мені подобається ваш ранковий оптимізм. Щодо Росії, ще про москалів хочу поговорити. Закон про електронні повістки вже пройшов чергову стадію затвердження. Залишилося тільки підпис цього мерзенного чоловіка, якого ми показуємо в кадрі, підпис Путіна. А все, кордони закриті, росіяни добились того, що хотіли.
Та, ну, звичайно, ну, а як же ж, все ж велося до того, що це має бути «Вставай, страна огромная», значить, народна війна, все ж в такому дусі пропагандистському. Це вже, до речі, не перша спроба, я хочу нагадати. Справа в тому, що Росія практично десь, ну, мабуть, з травня минулого року постійно грає, а можливо навіть з квітня, намагаючись підігрувати ось цим настроєм, говорячи про те, що їх атакує НАТО, що зараз Росії загрожує небезпека, треба всім об'єднуватися. Насправді не все так вдається, як їм здавалося, тому що я хочу нагадати, що поки не було жорстких рішень щодо мобілізації, поток, потоку добровольців не спостерігалося. Були ті, хто йшли там військкомати, добровільно підписували контракти або під примусом, під тиском, або йшли до вагнерівців, але не було такого потоку людей. Через це, до речі, вони і вимушені були вдатися в вересні минулого року до мобілізації. Насправді вона має всі ознаки повної, але вони назвали її часткову. Ну і тут, в принципі, зманіпулювали, збрехали. І продовжують зараз. Тобто це свідчить про те, що втрати, які є у військ ворога, в російських військ, вони доволі значні, їм потрібно постійно поповнювати. Плюс Це індикатор того, що їм потрібно готувати резерви, тому що вони в них теж виснажуються, бо задіються в бої. Ну і індикатор того, що вони постійно готуються до продовження війни, тобто не мають намір цю агресію припиняти. Ось це індикатори цього всього, але те, що їй в Росії потрібно було вдаватися до таких дій, до того, щоб кінцево оформити те, що вони починали раніше, я маю на увазі авторитарну цифрову авторитарний авторитаризм в цифровій сфері, тому що в них і так були початки цього там переслідування за пости в соцмережах, за лайки і так далі. А зараз вони продовжують. І чому це робиться? Це робиться через те, що немає сплеску потоку добровольців великого, потрібно затягувати всіх силою, ну і потрібно продовжувати війну. Ось це все разом і свідчення того, чому запроваджуються і, зокрема, такі заходи. Там ще інший момент, там, крім цього, крім цих змін, вони внесли зміни про те, що зараз уже навіть строковики, солдати строкової служби з вісімнадцятирічного віку можуть підписувати контракти, і їх можна залучати до районів ведення активних бойових дій, в райони так званої С В О. Якщо раніше, бодай, для цього потрібна була формальна норма, що цей солдат має відслужити чотири місяці, тільки після цього він може підписати контракт і поїхати добровільно в район ведення бойових дій, то зараз це може бути зроблено фактично з моменту прийняття присяги, складання присяги. Все. Тобто розглядаються варіанти сценарії навіть залучення солдатів строкової служби до е, бойових умов, до ведення бойових дій.
Але дивіться, це все виглядає на те, що це один із перших кроків до, по суті, де-факто воєнного стану в Росії. Почому, поясню, чому я так думаю. Тому що ці електронні повістки ж можна розіслати всім. А це ж не так, як ми думаємо, що там на телефон комусь десь у Viber, Telegram прийде це повідомлення. Це повідомлення достатньо оприлюднити на якомусь умовному сайті якогось воєнкомату. І, по суті, це означає, що всім мільйонам москалів чоловічої статі, не тільки, оприлюднять такі повідомлення, все, ось тобі підготовка до цього воєнного стану.
Абсолютно. Ну, тобто робиться все, аби не називати. Тобто у нас чомусь багато хто е, сприймає от е, все, що має відбуватися, е, мобілізація, воєнний стан, що про це мають неодмінно оголосити. А для чого Путіну про це оголошувати, якщо вже один раз він про це в вересні оголосив? І є указ. Те, що потім вони, знову ж таки, збрехали всім і своєму населенню в першу чергу про те, що е, часткова мобілізація завершена, що сказав Путін і Шойгу, це слова, які не відповідають дійсності. Тому що указ е, Путіна, він дійсний про мобілізацію, а в цьому указі не зазначено ні кількості людей, яких треба мобілізувати, ні часових меж. Тобто, по суті, зараз в межах цього указу можна проводити все, що завгодно. А все інше – це намагання обійти воєнний стан, щоб його так не називати. Тому що вони думають, що це може викликати певне збурення в людей, тому вони це так не називають і називають іншими речами, а по факту воно все, все до цього йде.
Ой, мені ще, звісно, муляється тема з цими злитими документами від Washington Post. Вони зараз розбирають там всі ці оприлюднені в мережі документи, папери і все інше. Я не знаю, будемо говорити. Є якісь проміжні підсумки, що це було, чи, чи поки рано?
Ну, як скажете, якщо потрібно, то будемо говорити. Тут, тут все залежить як...
Ну, просто розумієте, воно, воно з одного боку якби є факт того, що якесь злиття відбулося. Але з іншого боку, ми розуміємо, що вже є підтвердження того, що ці документи змінювалися, що вони могли, можуть інтерпретуватися зовсім по-іншому, що, в принципі, там купа даних, які і так є, е, я маю на увазі про саме українське питання, саме Україну, які були і так проговорені офіційно.
Так.
Тому чи справді сталася якась велика трагедія з цього, з цієї публікації, справді це матиме якісь наслідки?
Я думаю, що, скажімо, наслідки більше і та, та стурбованість, яка є зараз помітна в Сполучених Штатах, це те, що вони стурбовані самим фактом можливого витоку. Не те, що змістом там повідомлень, документів, які я погоджуюсь, помітно, наприклад, все, що стосується України, що вочевидь сфальсифікована, зманіпульована і там а, багато чого неправди внесено фактично Росії. Ми це розуміємо, і російські спецслужби там попрацювали, щоб спотворити цю інформацію і подати її потім пропагандистськи.
Incredible structure was built over many years.
Але на сьогоднішній день, оцінюючи факт стурбованості от якраз американського істеблішменту, офіційних осіб щодо самого факту, вони працюють над тим, аби знайти джерело, встановити всі причини, провести розслідування.
Eiffel is a nautical to seventeen miles with a unique Shape of the
І знову ж таки, тут же ж питання, розумієте, ще в чому? Питання в тому, що наскільки це має триваючий характер. Тобто, чи вже локалізовано і чи вже встановлено походження цього, і чи припинено е, вжито всіх заходів до унеможливлення витоків зараз. Тому що ми бачимо, що, ну, знаєте, як порціями, даруйте, щоденно ЗМІ західні, там New York Times, інші, Reuters, дають інформацію про, ну, щодня ледь не якийсь документ. Очевидно, що їх є а, злито в мережу чимало, і це буде мати ще певний час наслідки, тому що ЗМІ будуть про це говорити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.